Керуючись пунктами одинадцять, тринадцять розділу одинадцять К П К України, статтями триста шістдесят п'ять, триста шістдесят шість, триста шістдесят сім, триста сімдесят дев'ять К П К України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року судова колегія ухвалила апеляції прокурора, який брав участь у розгляді справи судом першої інстанції, та потерпілого Макарука залишити без задоволення. Апеляцію засудженого Приходька та його захисника адвоката Хведченка задовольнити частково. Вирок Новозаводського районного суду міста Чернігів дев'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року щодо Приходька Михайла Васильовича змінити, виключити із вступної частини вироку суду із формулювання обвинувачення, визнано судом доведеним епізод від двадцять дев'ятого січня дві тисячі восьмого року про те, що засновник ТОВ А В Т «Моноліт» Макарук, усвідомлюючи, що товариство зможе отримати у власність зазначене житлове приміщення, лише попередньо отримавши його в оренду, а Ніжинський міський голова Приходько М В, використовуючи своє службове становище, може перешкодити цьому, перебуваючи в місті Ніжині поблизу будинку номер п'ять, що по вулиці Червонокозачій, передав походні для подальшої передачі Ніжинському міському голові Приходько М В частину хабара в сумі двадцять п'ять тисяч доларів США, що відповідно до офіційного курсу Національного банку України на двадцять дев'яте січня дві тисячі восьмого року складає сто двадцять п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень, за підписання Приходька М В договору про передачу в оренду ТОВ А В Т «Моноліт» нежитлового приміщення за адресою міста Ніжин, вулиця Червонокозача, п'ять. В цей же день Походня, сприяючи Макаруку у даванні хабара Приходьку біля колишнього гаражу міськвиконкому, що знаходиться в місті Ніжині по вулиці Богушевича, передав частину хабара в сумі двадцять п'ять тисяч доларів США Приходьку М В, який сприяв одержанні В В, який сприяв в одержанні хабара своєму рідному брату Приходьку М В для подальшої передачі даних коштів останньому, а справа в цій частині закриті за недоведеності участі Приходька М В у вчиненні злочину. Вважати Приходька Михайла Васильовича засудженим за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України до покарання, призначеного судом першої інстанції, тобто шість років позбавлення волі з конфіскацією на користь держави всього належного особистого йому майна, з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком на три роки. В порядку статей чотириста дев'ять та чотириста одинадцять Кримінального процесуального кодексу України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року рекомендувати суду першої інстанції вирішити питання про повернення застави в розмірі сімнадцять тисяч гривень заставодавцю Приходьку Ярославу Михайловичу. Врешті цей вирок суду щодо Приходька Михайла Васильовича залишити без змін. Повний текст ухвали буде оголошений двадцять другого березня дві тисячі тринадцятого року о десятій годині. Судді підпис. На цьому судове засідання оголошується закритим. Все, до побачення.